Так, друзі, є в мене виноград. Назбирав я трошки винограду. Ну, не трошки, кілограм 100. Такий виноград технічний. Буду робити вино. Хочу вам показати, як я відділяю від віточок ягоду. Це треба робити для того, що синє вино потрібно, щоб воно постояло 2-3 дні на жмиху. Біле вино можна нараз передавити і в бочку, там, бо воно біле, воно нараз буде кваситись. А це вино, цей виноград, потрібно, щоб він трошки постояв на жмиху. Ось так. Зараз покажу, як я відділяю. Так як в мене немає спеціального такого електричного механізму, який би відділяв віточки від ягод, то я взяв на шпільку, накрутив ось так ось проволоку. Трошки вона зігнулася, але то нічого страшного. І гайка-шайба, шпілька, гайка-шайба, проволока, шайба-гайка. Ось таким чином. І зараз ви побачите, як це буде працювати. Спочатку включаю на шуруповерті першу скорость і накидаю сюди на дно виноград. Ось накидав трошки, зовсім небагато, десь може кілограм, півтора, ну до 2 кілограм. І на першій скорості помаленьку його перебиваю. Перебиваю на невеликих обертах і бачите, що виходить. Ну, трошки залишається, але це ерунда. 90%, навіть 99% ягод лишається в відрі. І продовжую. Накидаю ще 1,5-2 кілограма і перебиваю так, щоб ягода залишалась максимально цілою. Готово. Після того, як я набив приблизно пів відра ягід, я переключаю шуруповерт на другу швидкість і перемелюю ягоди в сік.